Всім привіт! <clears throat> Колись давно я вже знімав відео про гальмівні диски для Таврії, Славути, алюмінієві барабани і, так, і таке інше. А також там розказувалось про те, які бувають проблеми і чому виникає, дуже часто виникає вібрація після заміни гальмівних дисків на нові. Часи змінилися, тих дисків, що були тоді в відео, на сьогоднішній день взагалі немає в продажу. От, барабанів тих також немає. От, тому я вирішив зняти нове відео. Що можу сказати, що проблеми з вібрацією після заміни гальмівних дисків, оце єдине, що не змінилось. Тобто попереднє моє відео, посилання на яке я добавлю в кінці відео, а також в описі. От, все ж таки дуже раджу переглянути. Там багато чого розказано такого, що потрібно знати. Особливо тим, хто сам міняє це, сам робить, та й майстрам деяким не зайве було. От. Що зараз помінялося, що я хочу показати наразі. На сьогоднішній день вже немає в продажу, ну, у нас точно нема, та й в багать, більшості інших магазинів нема в продажу, наприклад, алюмінієвих барабанів. От, нових, заводських. Зараз ось отримали партію, де наші постачальники таке видрали, не знаю. От, барабани. На сайті вони виложені, виставлені, підписані як реставрація. В принципі, воно так і є. Це вже барабани, які вже були в використанні. От. Просто знайшлись люди, які позбирали ці всі барабани по всіх усюдах. От, що вони зробили? Ну, навірно, видно в кадрі. Ця площина проточена і ця також проточена. Тобто вивели плоскості як слід. Ну і з цього боку. Тут трошки зайвого, це, наприклад, взагалі не, не обов'язково було точити. Ну, то з цього боку, в принципі, взагалі проточка то таке. Красотулька і все. Основне, що протачували оці площини. От, я запитував, клялися і божилися, що це все проточується за одну установку, так як само, як це робилось на заводі. От. А так це фланці, які вже були в використанні. Їх от від піскоструйка була зроблена і проточка. Це те, що наразі є в продажу. Це єдиний варіант, який залишився. От. Тому що, ну, заводські барабани, тут мені трошки дивно, що їх немає, що їх завод не робить. Тому що колись давно, так, це що було? Це вісімдесят дев'ятий рік, я сам працював в цехі шасі на автозазі, і наша бригада робила якраз отакі фланці. Чому, от, можливо, їх перенесли в Мелітополь, потім виробництво, і І тому на, на сьогоднішній день їх немає. Не заводські такі фланці взагалі були тільки мелітопольського виробництва, бо в Запоріжжі їх і не виготовляли. Не, мається на увазі всякі кооперативи, таке інше. Тепер про диски. Раніше були заводські диски, були імпортні диски. Пам'ятаю, були колись диски Піленга, були... А, до речі, в минулому відео своєму я показував диски виробництва Аврора. Ну, їх також нема. Що є на сьогоднішній день? Євроекс, А Т або Квап. По виробникам. Квап, ну, всі кажуть, що це виробництво Польща. Де їх насам-, насправді роблять, ніхто. Понятно, що ні я до Польщі не їздив, та й навіть мої постачальники, скоріш за все, не їздили. От. Зараз трошки про все більш подробно. Диски А Т. Тут є етикетка, я... на якій чорним по білому написано виробник China. От, Євроекс. Тут нічого не написано, де їх робили. Ну, щось мені підказує, що <clears throat> виробник той самий. Тепер як, яке воно на вигляд. Значить, з чого почати? Мабуть, з дисків Квап. Вони найбільше схожі на те, що було колись, і якість найбільш схожа. Це то, що я... Нам усі кажуть, що це Польща. Ну, напевне, не, не знаю, але якість у їх справді, справді непогана. Що тут можна сказати? Ось витяг з пакета. Обробка. Це явно воно шліфоване. Шліфоване так, як саме так, як воно має бути пошліфоване. От. <clears throat> Розміри, товщину я вже не буду на камеру показувати, просто повірте на слово. Я міряв десять міліметрів, все як так і має бути. Так, далі. Зараз, до речі, є колесні болти.
Тут у мене ось в руках два болта. Виробництво відрізняється. Як сказав один з моїх покупців тут в магазині, чим більш рахудно вон, рахудне воно на вигляд, тим більш ймовірність, що воно заводське. От тут один такий ловкий, красивий і, ну, взагалі файний, ну така лялечка, цятечка. Ось як він в диск вставляється. Оп, і вліз. А тепер той, що некрасивий. Оп, і далі тільки молотком. Так, як і має бути. Отакі справи ще по болтах. Ну це так, трошки я відволікся, але воно так і є. Заодно показав, що отвори під болти саме того розміру, які мають бути. Але є один недолік – вартість. Ці диски самі дорогі, по-перше, а по-друге, вони то є в продажу, то їх немає. Так, привозять невеличкими партіями. Так, далі. Диск виробництва Євроекс. Що тут сказати? Ну, по-перше, обробка. Понятно, шліфовки тут ніякої не, немає і близько немає. Воно виточено на токарному станку. От, розмір оце я міряв, він відповідає десять міліметрів, як і було, як і має бути. От, отвір. Ну, болти тут так само. Той, що пролітає, він кругом пролітає. От, що ще хочу сказати, що вже продавали не один, не два такі диски. В принципі, проблем з ними не було. Якість металу, <clears throat> якість металу нормальна, вони не стираються за три кілометри, як це колись було. Ми нам привезли партію дисків, не з-, та ще це років десять тому. Якийсь лівак привезли, що там людина три тиждень поїздила, диски наполовину постирали. Якість нормальна, вібрації тут зазвичай не буває, якщо все правильно зроблено. От. Ціна, ну так, приємна ціна, відносно, відносно прийнятлива. Тобто, в принципі, можна ставити, але зірок з неба вони не хапатимуть. Так, ну і останнє з тих, що є у нас на сьогоднішній день, це диски виробництва А Т. Тут чітко, чесно, без... ніхто нікого не обманює, на етикетці написано Made in China. Що тут? О, до речі, ніколи не звертав уваги, тут з торця вибито ось А Т і так далі, якісь написи є.
Обробка точно така сама. Токарний станок, шліфовки ніякої, ніякої і близько не було. Тобто, до чого слід готуватися? Якщо міняєте нові диски і нові колодки, перші колодки, скоріш за все, ну, зітруться доволі швидко. Хоча б тому, що тут воно не гладеньке, і колодки воно трошки під'їсть. До тих пір, поки не відшліфується сам по собі диск. А ну-ка, отвор під колесний болт. Ну тут як і має бути. Ну і тут як і має бути. <laughs> От. Все решта так само, як з дисками Євроекс. Продавали вже і не один, і не два. Якщо все правильно зібране, воно їзде. От, е, одна умова, щоб зібрано було правильно. Трошки нагадаю зараз. Найчастіша причина вібрації після заміни гальмівних дисків в тому, що нормально немає прилягання диска до, цього, до барабана по всій площині. Тобто він має лягти і касатись, прилягти до алюмінієвого фланця повністю. Ніде жодного не має бути зазора. Тобто ось сюди лезо ножика не має ніде залізти. От просто під своєю вагою диск поклав, і воно. От, тому що я вже я колись розказував, що я вже бачив про те, що я отак поклали новий диск. Кажу, та що це тут вібрація? От, я взяв отак і запхав без зайвих зусиль, бо там зазор був. Звичайно, коли болтами все це прижметься, то якщо оцей, отут, оця поверхня не ровна, то кіна не буде, вібрація буде з перших кілометрів. Оце такі у нас оновлення. На... Сьогодні що у нас? чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І оце такі у нас оновлення стосовно гальмівних дисків і гальмівних, і передніх барабанів алюмінієвих для Таврії і Славути. От. Те, що я хотів сьогодні показати. Дякую за увагу. На все добре.